Ніколи не живіть на гроші ваших батьків, дорослі, повнолітні дітки, що хлопчики, що дівчатка. Припиніть це, будь ласка. Припиніть робити ремонти на гроші ваших батьків, їздити на відпочинок на гроші ваших батьків, ремонтувати та купляти машини на гроші ваших батьків. А найголовніше – закривати свої кредити і борги за гроші ваших батьків. Крім того, часто є така ситуація, коли діти працюють у батьків. Припиніть працювати у своїх батьків, якщо ви це робите вже кілька років. Ну, для досвіду, для того, як перша робота, може, це і підходить. Але варіант, коли людина, син, наприклад, там десять років працює у батька або у матері в бізнесі, це непогано і виглядає як сімейний бізнес, але це має певні наслідки. А наслідки такі, і хоча вам краще і добріше матеріально, і ви більш впевнені в завтрашньому дні, і ніхто вас не звільнить, і кредити за вас заплатять, якщо що. І якщо ви провиснете там десь обалдієте і трішечки розпуститесь, вас підберуть і закриють ваші питання, ви весь цей час будете лишатися дитиною, ваші шлюби будуть розпадатися, ваша власна родина не буде складатися. Ви не вмітимете виходити з важких життєвих ситуацій самостійно. Ви не зможете нормально планувати ні фінанси, ні своє життя, ні свою кар'єру. Ви насправді ніколи не дізнаєтесь, які ваші сильні сторони, що можете ви і хто ви насправді. Якщо вам це не важливо і ви не хочете керувати своїм життям, керувати своєю родиною і розбудовувати свою родину власну. Живіть у матері під спідницею або у батька під крилом все своє доросле життя. Але це не зовсім правильно. Психологи називають це сепарацією. А в Біблії зазначено, що чоловік має відліпитися від батька та матері своїх і приліпитися до своєї дружини і стати з нею одним цілим. Це саме про сепарацію і про побудову нової родини. Коли ви пішли в іншу квартиру, це не означає, що ви відокремились. Відокремились ви тоді, коли ви живете за власні гроші, а ще й батькам можете допомогти, якщо їм це потрібно.